Міністерство оборони оприлюднило контракти на закупівлі харчів для Збройних сил України. Тепер яйця коштуватимуть по вісім-дев'ять гривень за штуку. Документ оприлюднений на сайті відомства. Це все-таки дорожче, ніж в супермаркетах, але, мені здається, це легко пояснити логістикою і всім іншим. Чи справді буде все тепер прозоро і зрозуміло? Намагаємось з'ясувати. Анастасія Радіна, народна депутатка від «Слуги народу», голова Комітету Верховної Ради з питань антикорупційної політики, з нами на зв'язку. Пані Анастасія, мої вітання вам.
Доброго ранку.
Скажіть, будь ласка, від загального спочатку, чи справді міністерство буде публікувати ці контракти саме на харчі? Ми не про озброєння зараз точно говоримо. І чи буде зрозуміло і ясно, скільки що коштує?
Перше, Міністерство оборони опублікувало ці контракти зараз із власною ініціативою. Це, безумовно, можна лише вітати. Ми зараз не обговорюємо цифри, ми обговорюємо лише сам той факт, що Міністерство оборони опублікувало інформацію. Друге, на минулому тижні парламент ухвалив законопроект, в якому я, зокрема, є співавтором, який зобов'язує Міноборони опублікувати контракти як на нові закупівлі продуктів харчування після вступу в силу закону, так і на всі ті контракти, які лишалися закритими з початку повномасштабної війни, з двадцять четвертого лютого минулого року. Відповідно, ця норма вступить в силу тоді, коли закон буде підписаний і буде розроблений спеціальний модуль для, власне, оприлюднення таких звітів в системі Прозоро.
Тобто все-таки це буде на прозоро відбуватися, не сама торгівля, а вже, власне, як, як, як звіт.
Оприлюднення звітів, да.
Е, є вже якісь ідеї, як це зробити, хто цей законопроект буде розробляти, депутат, міністерство, як це виглядатиме?
Дивіться, закон вже ухвалений, і е, тут я мушу похвалити парламент і подякувати колегам. Ми впоралися з двома читаннями законопроекту за місяць. Це дуже хороший показник. Е, тепер е, модуль для звітування має зробити власне система Прозоро. Ми консультувалися з ними, вони готові це зробити. Для того, щоб це зробити, ніяких додаткових змін до законодавства не треба. Вступить в силу закон, і він буде виконаний.
А коли він має на...
Ну і ми, безумовно, зі свого боку будемо стежити за тим, щоб він був виконаний в повному обсязі, без жодних вибриків.
Ну так, це теж важливо. А коли він набуде чинності, тобто тут підпис президента має бути вже, так?
Ще поки законопроект президентом, закон, точніше, президентом не підписаний, я сподіваюся, що це може трапитися швидко.
А ми можемо говорити, що ситуація вичерпана тепер зі скандалом з закупівлями, чи все-таки ні?
Ми можемо говорити, що запроваджено на рівні закону норми, які забезпечують прозорість. Разом із тим є ще речі, які необхідно в закупівельній процедурі виправити. Має бути встановлена гранична ціна на продукти. Це передбачає і закон, і це напрацювання робочої групи, яка зараз під керівництвом Мінекономіки працює в уряді. Також обговорюються варіанти повної переходу закупівлі в прозоро, спрощену процедуру з певними, скажімо, безпековими корективами, так, щоб сенситивна інформація не була в загальному доступі.
Скажіть, будь ласка, з цими документами, які оприлюднило Міністерство оборони, чи ви вже ознайомлювалися, чи маєте враження там щодо цінової політики, наскільки все там добре?
В мене є два питання до е, оприлюднених Міністерством оборони документів і загалом до закупівель Міноборони. Перше, все-таки ці ціни, які ми бачимо, вони по деяким продуктам, які є найбільш ходовими, наприклад, ті самі яйця і та сама е, капуста, вони перевищують ринкові ціни. Міністерство оборони стверджує, що це тому, що вони закуповують не продукти, а послуги. І отут в мене також питання, бо військові частини, і це дуже важливо розуміти і наголосити на цьому, вони отримують комплекти продуктів, не готову їжу, не послугу з планування меню, нічого іншого, комплекти продуктів, які замовляє начальник частини відповідно до його розуміння, як йому годувати солдат, відповідно до цінової межі і вимоги в три тисячі калорій на солдата. Це замовляє частина, постачальник привозить продукти. Відповідно, розмова про те, що постачається послуга, про те, що в цю послугу включена ще додаткова якась націнка за доставку, чи за охолодження, чи за заміну, мені не виглядає раціональним аргументом з однієї простої причини, тому що коли ви ходите в супермаркет, ви також купуєте продукти, в ціну яких входить доставка, охолодження і так далі. Ми, якщо порівнюємо ціни Міноборони з цінами Державної прикордонної служби, які купують продукти і так само отримують прикордонники продукти, ми бачимо, що Державної прикордонної служби значно нижчі ціни на закупівля, хоча той самий набір, скажімо так, додаткової послуги, доставка, да, або охолодження входить і в ціну продуктів, які отримує Державна прикордонна служба. То чому ж тоді в Державної прикордонної служби дешевше? Для того, щоб цю проблему вирішити, і цей варіант також обговорюється на міжвідомчій робочій групі в Мінекономіки, потрібно перейти від закупівлі послуги, якої насправді немає, до закупівлі того, що насправді є. Це продукти, комплекти продуктів.
Чесно, я трошки не доганяю, що таке е, послуга з забезпечення харчування там і тра-та-там. Там зазначено різні суми, що це від ста тридцяти семи до ста сорока чотирьох гривень. Що це за послуга? Ну, тобто, як це виглядає, як це людською мовою пояснити цю послугу? Що воно таке?
Це прекрасне питання. З того, що ми бачимо, відбувається постачання продуктів. Не відбувається постачання послуги, не відбувається постачання готового меню, точніше, відбувається в дуже-дуже-дуже незначну частину військових частин, і цю закупівлю можна було би виділити. Відбувається постачання продуктів. Ці продукти на людину мають коштувати сто сорок п'ять гривень на день на одного військового.
Міноборони говорить, що разом із продуктами постачаються додаткові послуги, і тому ціна вища. Мені цей аргумент не виглядає раціональним, тому що в Державної прикордонної служби за тих самих умов ціна нижча, і тому що коли ми з вами йдемо в супермаркет і купуємо картоплю, ми ж картоплю купуємо, да, її не привезуть вам додому і не зроблять з неї картопляне пюре. Так от в ціну картоплі в супермаркеті також закладена послуга з доставки, з заміни цієї картоплі, якщо вона згнила на полиці, в молоко закладена послуга охолодження. Тому порівняння ціни між Державною прикордонною службою, між державною статистикою і цінами Міноборони, воно релевантне. І на цьому фоні ціни Міноборони не виглядають поки що, на жаль, скажімо так, ідеальними.
Та отож, я почитав ваші тексти щодо порівняння, власне, закупівель Державної прикордонної служби. Чи правильно я розумію, що Д П С У зараз як такий еталон-показник того, як має відбуватися все?
Ну, я не готова говорити про еталон, але ми бачимо дві, два, два оборонних замовника, в результаті закупівель яких і прикордонники, і військові отримують одне і те саме комплекти продуктів. І ми бачимо, що Державній прикордонній службі чомусь вдається купувати комплекти продуктів за цінами е, фактично ринковими, тими, які ми бачимо в супермаркеті, які Держстат бачить як середньоринкові. А Міністерство оборони не вдається. Міністерство оборони пояснює це тим, що вони купують якусь розгорнуту послугу, але насправді, ще раз наголошу, і прикордонники, і військові частини отримують одне і те саме – комплекти продуктів.
А буде комітет ще збиратися, запрошувати міністерство, представників міністерства, аби якісь деталі певні поточнити? Чи вже, якщо процедуру змінили, все, все на тому все закінчилось?
Зараз працює міжвідомча робоча група під керівництвом Міністерства економіки, зокрема Юлії Свириденко, і в рамках цієї робочої групи відбувається напрацювання змін до і закупівельної процедури, і, власне, предмету закупівлі Міністерства оборони. Якщо е, ця робоча група не зможе найближчі дні затвердити висновок, то, е, безумовно, ми можемо повернутися до цього питання і на антикорупційному комітеті. Я мушу тут відзначити зусилля Міністерства економіки. Це значні зусилля. Міністерство економіки фактично є зараз лідером в тому, щоб вийти на ту процедуру, яка буде і конкурентною, і, відповідно, може призвести до все-таки ринкових цін і ефективного використання бюджетних коштів.
А ваші враження як депутатки, наскільки відкритим є Міністерство оборони, наскільки ви почули чіткі відповіді на запитання?
Це прекрасне питання. Зараз, через скільки? Півтора місяці фактично після скандалу, ми бачимо, що Міністерство економіки, перепрошую, Міністерство оборони з власної ініціативи нарешті ціни опублікувало. До цього, на жаль, ми мусили з Міністерством оборони вступати в дуже довгу переписку і отримували багато відписок, і багато разів мусили нагадувати про запити для того, щоб хоч якусь інформацію отримувати.
Ну і ще питання, воно радше стосується...
І довгий час не
Прошу.
Довгий час не отримувала інформацію від Міністерства оборони, були в довгих переписках, отримували відписки. Цей момент також був.
Насторожує все це. Скажіть, будь ласка, наскільки вже завершилися ці всі кадрові перипетії з Міністерством оборони? Ну, тут радше питання до вас як до представниці владної фракції, бо я так розумію, що на комітеті такі питання ж не розглядаються антикорупційним.
Ну, дивіться, наразі подання про е, зняття з посади міністра у Верховній Раді немає, і насправді я не думаю, що буде коректним мені коментувати це рішення, оскільки я не є членом ставки головнокомандувача і, відповідно, ну, правда, не, не, не знаю і не вважаю коректним мені це коментувати.
Тут цілком зрозуміло, тому що все-таки це президентська квота, і тут, ну, я, зрозуміло. А, власне, ми можемо, я все-таки хочу зрозуміти, чи можемо ми говорити, що ми наближаємося до якогось вже вичерпання цієї ситуації, розв'язання цієї проблеми, яку ми мали, тому що ми мали величезний розголос і хочеться нарешті вже видохнути і сказати, що там усе добре, з закупівлями все окей, в Міністерстві оборони це одне з міністерств найважливіших, мабуть, зараз для країни.
Міністерство оборони станом на зараз розпоряджається половиною державного бюджету України, тому слідкувати за цим, безумовно, дуже важливо. Для себе я зможу сказати, що питання вирішено тоді, коли я побачу проведені нові закупівлі Міністерства оборони з оприлюдненими цінами і коли ми зможемо зробити висновок, що ціни все-таки відповідають ринковим.
І якщо дозволите, ще два питання, вони стосуються роботи Верховної Ради, але не Міноборони. Перше питання: у Верховному Раді, в Верховній Раді пропонують зробити восьме травня вихідним днем, а восьме березня – днем захисту прав жінок. Ваші думки про це? Треба нам колотити зараз ці свята, змінювати, переносити, скасовувати і все інше?
Я можу сказати, що в умовах правового режиму воєнного стану Верховна Рада має працювати, безумовно, без вихідних, і це є моя позиція.
І друге ще питання стосується вашої колеги Мар'яни Безуглої. Раді пропонують виключити її з Комітету нацбезпеки і оборони. Я правильно розумію, що це голосування має бути в парламенті за, за це рішення?
Так, це має бути голосування в парламенті.
Чи будете таке, таку ініціативу підтримувати і чи вже зрозуміло, власне, коли це... А хоча ні, зараз ж не анонсується засідання Верховної Ради. Тоді одне питання, чи будете підтримувати ви це рішення?
Мені поки невідомі аргументи колег, щодо які, власне, мотивували появу такого подання, тому мені важко, важко прокоментувати. Станом на зараз я, ну, не бачу і не, не володію аргументами, які би переконали мене за це голосувати.
Фракція поки не обговорювала це питання якимось чином внутрішньо.
Зрозуміло. Я вам дуже дякую за відповіді, за те, що знайшли час вийти на зв'язок. Анастасія Радіна, народна депутатка від «Слуги народу», голова Комітету Верховної Ради з питань антикорупційної політики. Поговорили ми про роботу парламенту і з дуже таким, знаєте, легеньким оптимізмом можемо говорити, що ситуація довкола закупівель продуктів в Міністерстві оборони вже йде на якомусь такому, хоча б на рівній якійсь дорогі, на рівній дорозі йде. І, власне, це, це, це вселяє оптимізм.